Питна вода повертається до Миколаєва. Водогін побудовано, зараз тривають останні налаштування. Я вам нагадаю, що навесні 2022 року росіяни пошкодили трубопровід Дніпро-Миколаїв, внаслідок чого жителі Миколаєва залишилися без питної води. І весь цей час вони отримували солону воду з лимана, яка пошкоджувала труби. Отож про цей найбільший за воєнних часів інфраструктурний проєкт «Водогін до Миколаєва» говоримо далі із головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергієм Сухомлиним. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я думаю, питання, яке хвилює усіх жителів Миколаєва, коли настане цей день і буде питна вода?
Питна вода буде найближчим часом. Скажу, що вчора для нас дуже такий приємний момент був, коли вода вже після станції третього підйому, після третьої насосної станції вже потрапила саме в резервуари Миколаївського водоканала. І це для нас там така дуже велика перемога, бо дійсно і місто Миколаїв цього чекає. Далі ще процес наповнення системи міста Миколаєва, і це теж процес, який не зробиш там за один день. Ми розуміємо, що 3 роки місто Миколаїв отримувало воду фактично з великим вмістом солі, і цю систему потрібно промивати, відкривати пожарні гідранти, тому що тому попереджаю миколаївців, якщо найближчим часом вони по вулицям міста побачать, що тече вода, це дійсно так потрібно, бо потрібно систему промити. І там тиждень чи 10 днів буде ще йти промивка системи, і вже після цього вони в своїх домівках, квартирах зможуть отримати абсолютно прісну воду набагато кращої якості, ніж ту, що отримали всі ці 3 роки.
Тобто буде якесь окреме повідомлення про те, що оце зараз уже та вода, яку можна спокійно вживати.
Це більше вже функціонал і обов'язки міста Миколаєва, їх водоканала.
Угу.
Наша задача було подати саме на Миколаївський водоканал воду, що вчора було вже зроблено, але ми не говоримо про те, що проект повністю побудований. Зараз йдуть роботи додатково, наприклад, закінчуються роботи по окремому водогону на 50 тисяч кубів для зрошення, це для фермерів. Він також вже на фінальній стадії. На сьогодні на об'єктах насосних станцій, станції забору закінчуються роботи по благоустрію, деякі роботи по будівництву, наприклад, на станції третього підйому ще будується укриття для персоналу, бетонне підземне укриття. Ми сьогодні живемо в таких реаліях. От ви дійсно на початку сказали, що був зруйнований водогін, який забезпечує місто Миколаїв. Це фактично зруйнована станція забору води. Тому ми розуміємо, що поруч з нами який знаходиться сусід, навіть не сусід, а агресор, тому всі об'єкти цього водоканалу, вони побудовані з урахуванням цієї ситуації. Вони всі мають антишахедний захист, і ніякий шахед не може зруйнувати сьогодні ні станцію забору води, ні станцію підйому, ні насосні станції. Ті трансформатори, які забезпечують і резервні, і основні трансформатори, які забезпечують цей водогін водою, всі об'єкти водогона, вони побудовані під землею, фактично в бетоні. Всі кабельні лінії електромережі, вони також знаходяться під землею для того, щоб неможливо було їх знищити. Живемо в таких умовах і об'єкти будуємо вже по новим стандартам і для того, щоб дійсно зробити його захищеним.
Угу. Ну, зважаючи на те, що 3 роки йшла трубами вода солона, яка впливала на і без того не дуже свіжі і нові системи трубопроводу та самі на цей метал, то чи не буде якихось масових проривів? Тобто на водоканал вода пішла, а далі труби спроможні її передавати місту?
Я дуже добре знаю ситуацію по місту Миколаєву, бо за час будівництва і ще перед початком дуже багато разів були і на самому водоканалі. Дійсно, ситуація там критична, втрати понад приблизно 60%, і ці втрати не можуть забезпечити надійне постачання води. Але місто Миколаїв, обласна військова адміністрація, Міністерство регіонального розвитку і головне наші донори, це уряд Данії, роблять все можливе і інше, роблять все можливе, щоб виправити ситуацію. На сьогодні в місто Миколаєва величезна кількість є труб в наявності, і тут тільки робота. Робота для перекладки мереж – це те, що дасть можливість і не втрачати воду, і значно поліпшити якість постачання води.
Угу.
Ви абсолютно правильно зазначили, бо це не просто труби по деяким там районам, це не труба, це напрямок землі, по яким тече вода. І, можливо, коли ми навіть будемо подавати чисту воду, постійне попадання ґрунту в систему, воно не дасть тої якості. Тому потрібно ще місту Миколаєву, самому водоканалу зробити велику частину цієї роботи. Окреме питання ще сучасні очисні води, які потрібно побудувати. Бо ми розуміємо, коли очисні міста Миколаєва приймали все цей час солену воду, то що з тим обладнанням дуже добре знаємо, і потрібно тут ще теж багато роботи зробити. Але все одно якість води значно-значно буде краще, ніж та, що була.
Угу.
І головне, вона буде не солена, можна буде прийняти душ і дійсно використовувати цю воду для побутових нужд.
Які ще масштабні інфраструктурні проєкти можуть бути завершені найближчим часом, ну або от на такому активному етапі реалізації?
У нас багато проєктів, вони з одного боку масштабні, деякі проєкти для нас не такі масштабні, але не менш важливі. Ми говорили про те, що пункти пропуска, ці проєкти, які багато років там розроблялися ТЕО, робилися проєкти і могли бути на ці проєкти витрачені великі кошти. Це 10 невеликих маленьких пунктів пропуска, які теж важливі для людей, які живуть в цих регіонах. В липні ми провели тільки тендер, ми вже найближчі там тиждень-два здаємо в експлуатацію два нових побудованих пункти пропуска. Це сучасні модульні конструкції, повністю облаштовані для зручності людей, без біотуалетів, які фактично це ганьба, коли ми використовуємо і пропонуємо людям використовувати такі туалети на пунктах пропуска влітку, зимою. Ну, це жах.
Угу.
Тому все переробили, з нуля побудували. І таких проєктів багато. Це комплексне відновлення Бородянки, комплексне відновлення Посад Покровського, багато чого іншого, модульні укриття, які сьогодні вже перші монтуються, і багато інших проєктів.
Пане Сергію, дякую вам за те, що поділилися з нами цією інформацією. Це був Сергій Сухомлин, голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, з яким передусім говорили про повернення питної прісної води до Миколаєва вже найближчим часом.